Відображення археологічної спадщини елліністичних культур на українських грошових знаках. Добре відома в публічному просторі антична і середньовічна спадщина Криму знайшла своє відображення на грошах України, зокрема монетах. Монета «Ханський палац у Бахчисараї» присвячена пам'ятнику архітектури 16-18 століття, палацовому комплексу, в якому з 1532 по 1783 роки розміщувалась резиденція кримсько-татарських ханів. Нині історико-архітектурний музей у Бахчисараї. Слід зазначити, що сама назва міста Бахчисарай перекладається як «палац-сад». На аверсі монети в обрамленні східного орнаменту, який прикрашає золотий фонтан і зображено фрагмент мармурової плити фонтану. На реверсі монети внутрішній дворик палацового комплексу. Монета «Генуезька фортеця в місті Судак» присвячена визначній середньовічній фортифікаційній споруді 14-15 століття у колишній столиці солдатського консульства міста Генуї у Криму – Судаку. Величезні мури і башти фортеці будувалися протягом майже 100 років і належать до найцікавіших пам'яток архітектури світового значення. На аверсі монети зображено план-схему фортеці, по боках праворуч фігури воїна з арбалетом, ліворуч фігуру виноградаря. У Європі арбалети почали використовуватись з X століття. Їхньою перевагою над сагайдаками була влучність, дальність стрільби та потужність. Арбалет мав менші вимоги до навичок стрілка, тож арбалетнику було легше і швидше готувати, ніж лучника. Проте арбалет мав і певні недоліки перед сагайдаком – низька швидкострільність і неможливість використання верхи на коні. Виноградаря зображено працюючим за своєю буденною справою. На реверсі монети зображено фортецю та геральдичну дошку з гербами, дошка Генуї, Генуезької республіки та консула, що прикрашає одну з башт фортеці. Ліворуч від фортеці зображено торгівельне судно. Монета «Боспорське царство» присвячена одній з античних держав Північного Причорномор'я VI століття до нашої ери, яка представляла об'єднання грецьких міст-колоній на сході Кримського півострову, що регулярно карбувала свої монети. На аверсі зображено частину руїн Пантикапею. Саме ця пам'ятка обрана не випадково, адже античне місто Пантикапей, що існувало на місці сучасної Керчі, колись було столицею Боспорського царства.
На реверсі у центрі зображено вітрильник, двох дельфінів під ним разом з меандровими стрічками, метафорою моря. Оскільки давні греки були вмілими мореплавцями, угорі зображено статер, античну монету, що за вартістю дорівнювала тетрадрахмі. Ці монети почали ходити з V століття до нашої ери і були дуже розповсюджені у Греції, Лівії та грецьких колоніях Північного Причорномор'я. Монета «Античне судноплавство» відображає той факт, що Південний Крим майже 2000 років був вузловим пунктом морської торгівлі. На аверсі зображено мапу Північного Причорномор'я, на фоні якої можна бачити грозовий вітрил як символ судноплавства та античну монету Боспорського царства. На реверсі розміщено зображення античного судна і окремо його носової частини більшим планом. Корабель на монеті – це, скоріше за все, трієра, судно з трьома рядами гребців, що було дуже поширене у античності і становило основу грецького флоту класичного періоду. Слід зазначити, що зображення трієри досить часто зустрічається на античних монетах і було символом морської торгівлі. На палубі трієри зображено вояків у звичайному для античності оснащенні – спис, круглий щит і шолом. Монета 1800 років місту Судак. Присвячена одному з найстаріших міст України, відомому ще з 3 століття нашої ери – Судаку. На околицях сучасного міста зберіглися руїни фортеці, відомої як Генуезька, хоча вона з'явилася за кілька сторіч до появи на півострові італійців, про що говорять перекази щодо заснування фортеці Сугдея у 212 році нашої ери. Зустрічаються також такі назви міста, як Солдая, Сугак, Сурож. Припускають, що початковий топонім походить від праслов'янського «сугдак», що означає «очищений вогнем», священний. Інститут археології НАН України здійснював регулярні археологічні дослідження міста Судак. У результаті відкрито сотні метрів фундаментів стін, що існували до генуезьких часів. У 1986 році було з'ясовано, що на північному схилі фортечної гори регулярна житлова забудова існувала вже на початку VIII століття. Архітектурно-археологічні дослідження виявили не менше чотирьох етапів перебудови фортеці, причому кожен з етапів мав власну будівельну техніку, і лише останній період 14-15 століть пов'язаний з генуезцями. Монета Херсонес Таврійський присвячена місту державі на південно-західному узбережжі Криму, заснована в 422-421 роках до нашої ери, яке карбувало власну монету. На аверсі зображено фрагмент давньої споруди та сигнальний дзвін, а також античні монети Херсонесу та світильник на тлі меандрового орнаменту. Меандрові орнаменти були дуже характерні для культур античної Греції. На реверсі бачимо колони базиліки Херсонесу.
найвідомішої частини його руїн. На задньому плані розміщено кафедральний Володимирський собор, побудований в вересні 19 століття над руїнами середньовічного храму, в якому, за деякими даними, хрестився князь Володимир. Монета Ольвія номіналом 20 гривень, випущена у 2000 році. Вона вироблена з комбінації двох металів – золота і срібла. У центрі на аверсі можна бачити зображення колеса. Це символ неперервного ходу історії. Зверху над колесом розміщено сокола, а знизу змію. Також на аверсі зображено давніх мешканців Ольвії, з лівої сторони гончара за своєю працею, а з правого боку можна бачити жінку з дитиною на фоні античних колон. Слід зазначити, що колони є яскравою частиною античної архітектури, що найбільше запам'ятовується. На реверсі в центрі зображено статер 4 сторіччя до нашої ери. Це антична монета. Відображення археологічної спадщини елліністичних культур на українських грошових знаках. Добре відома в публічному просторі антична і середньовіччя спадщина Криму знайшла своє відображення на грошах України, зокрема монетах. Монета ханських з палацу Бахчисарая присвячена пам'ятнику архітектури 16-18 століття, палацовому комплексу, в якому з 1532 по 1783 роки розміщувалась резиденція кримсько-татарських ханів. Нині історико-архітектурний музей У.М. Бахчисарая. Слід зазначити, що сама назва міста Бахчисарай перекладається як «палац-сад». На аверсі монети в обрамленні східного орнаменту, який прикрашає золотий фонтан і зображено фрагмент мармурової плити фонтану. На реверсі монети внутрішній дворик палацового комплексу. Монета «Генуезька фортеця в місті Судак» присвячена визначній середньовічній фортифікаційній споруді 14-15 століття у колишній столиці солдатського консульства міста Генуї у Криму – Судаку. Величезні мури і башти фортеці будувалися протягом майже 100 років і належать до найцікавіших пам'яток архітектури світового значення. На аверсі монети зображено план-схему фортеці, по боках праворуч фігури воїна з арбалетом, ліворуч фігуру виноградаря.
У Європі арбалети почали використовуватись з X століття. Їхньою перевагою над сагайдаками була влучність, дальність стрільби та потужність. Арбалет мав менші вимоги до навичок стрілка, тож арбалетнику було легше і швидше готувати, ніж лучника. Проте арбалет мав і певні недоліки перед сагайдаком – низька швидкострільність і неможливість використання верхи на коні. Виноградаря зображено працюючим за своєю буденною справою. На реверсі монети зображено фортецю та геральдичну дошку з гербами, дошка Генуї, Генуезької республіки та консула, що прикрашає одну з башт фортеці. Ліворуч від фортеці зображено торгівельне судно. Монета Боспорське царство присвячена одній з античних держав Північного Причорномор'я VI століття до нашої ери, яка представляла об'єднання грецьких міст-колоній на сході Кримського півострову, що регулярно карбувала свої монети. На аверсі зображено частину руїн Пантикапею. Саме ця пам'ятка обрана не випадково, адже античне місто Пантикапей, що існувало на місці сучасної Керчі, колись було столицею Боспорського царства. На реверсі у центрі зображено вітрильник, двох дельфінів під ним разом з меандровими стрічками, метафорою моря. Оскільки давні греки були вмілими мореплавцями, угорі зображено статер, античну монету, що за вартістю дорівнювала тетрадрахмі. Ці монети почали ходити з V століття до нашої ери і були дуже розповсюджені у Греції, Лівії та грецьких колоніях Північного Причорномор'я. Монета «Античне судноплавство» відображає той факт, що Південний Крим майже 2000 років був вузловим пунктом морської торгівлі. На аверсі зображено мапу Північного Причорномор'я, на фоні якої можна бачити грозовий вітрил як символ судноплавства та античну монету Боспорського царства. На реверсі розміщено зображення античного судна і окремо його носової частини більшим планом. Корабель на монеті – це скоріше за все трієра, судно з трьома рядами гребців, що було дуже поширене у античності і становило основу грецького флоту класичного періоду. Слід зазначити, що зображення трієри досить часто зустрічається на античних монетах і було символом морської торгівлі. На палубі трієри зображено вояків у звичайному для античності оснащенні – спис, круглий щит і шолом.
Монета 1800 років місту Судак. Присвячена одному з найстаріших міст України, відомому ще з 3 століття нашої ери – Судаку. На околицях сучасного міста зберіглися руїни фортеці, відомої як Генуезька, хоча вона з'явилася за кілька сторіч до появи на півострові італійців, про що говорять перекази щодо заснування фортеці Сугдея у 212 році нашої ери. Зустрічаються також такі назви міста, як Солдая, Сугдак, Сурош. Припускають, що початковий топонім походить від праслов'янського «сугдак», що означає «очищений вогнем», «священний». Інститут археології НАН України здійснював регулярні археологічні дослідження міста Судак. У результаті відкрито сотні метрів фундаментів стін, що існували до генуезьких часів. У 1986 році було з'ясовано, що на північному схилі фортечної гори регулярна житлова забудова існувала вже на початку VIII століття. Архітектурно-археологічні дослідження виявили не менше чотирьох етапів прибудови фортеці, причому кожен з етапів мав власну будівельну техніку, і лише останній період 14-15 століть пов'язаний з генуезцями. Монета Херсонес Таврійський присвячена місту державі на південно-західному узбережжі Криму, заснована в 422-421 роках до нашої ери, яке карбувало власну монету. На аверсі зображено фрагмент давньої споруди та сигнальний дзвін, а також античні монети Херсонесу та світильник на тлі меандрового орнаменту. Меандрові орнаменти були дуже характерні для культур античної Греції. На реверсі бачимо колони базиліки Херсонесу, найвідомішої частини його руїн. На задньому плані розміщено кафедральний Володимирський собор, побудований в вересні 19 століття над руїнами середньовічного храму, в якому, за деякими даними, хрестився князь Володимир. Монета Ольвія номіналом 20 гривень, випущена у 2000 році. Вона вироблена з комбінації двох металів – золота і срібла. У центрі на аверсі можна бачити зображення колеса. Це символ неперервного ходу історії. Зверху над колесом розміщено сокола, а знизу змію. Також на аверсі зображено давніх мешканців Ольвії, з лівої сторони гончара за своєю працею, а з правого боку можна бачити жінку з дитиною на фоні античних колон. Слід зазначити, що колони є яскравою частиною античної архітектури, що найбільше запам'ятовується. На реверсі в центрі зображено статер 4 сторіччя до нашої ери. Це антична монета. І ці монети почали ходити з 5 сторіччя до нашої ери, були дуже розповсюджені в Греції, Лівії та грецьких містах-колоніях Північного Причорномор'я, до яких відносилась Ольвія. Навколо статера зображено сюжети, взяті з античного розпису ваз, звідси й взяті орнаменти, що обрамлюють монету.
Важливо наголосити, що зображення історії археологічної спадщини Криму дуже добре і майстерно виконано на сучасних монетах України. Автори сюжетів поєднували у своїх композиціях реалістичні і деталізовані зображення відомих пам'яток зі стилізованими елементами, що вдало переконують ознаки античної чи середньовічної доби. Цікавим винаходом є зображення на сучасних монетах античних монет, причому не стилізованих, а реальних. І ці монети почали ходити з 5 століття до нашої ери, були дуже розповсюджені в Греції, Лівії та грецьких містах-колоніях Північного Причорномор'я, до яких відносилась Ольвія. Навколо статера зображено сюжети, взяті з античного розпису ваз, звідси і взяті орнаменти, що обрамлюють монету. Важливо наголосити, що зображення історії археологічної спадщини Криму дуже добре і майстерно виконано на сучасних монетах України. Автори сюжетів поєднували у своїх композиціях реалістичні і деталізовані зображення відомих пам'яток зі стилізованими елементами, що вдало переконують ознаки античної чи середньовічної доби. Цікавим винаходом є зображення на сучасних монетах античних монет, причому не стилізованих, а реальних.